Друзі, усім привіт! Ми сьогодні будемо займатися своїми кроликами. Конкретно скажу чому. Ось у нас є такі малявочки, їм виповнилось рівно місяць від народження, це їхня мама. Так. Так, а коли їм виповнилось місяць, це свідчить про те, що їм обов'язково потрібно робити профілактику інфекцій перед щепленнями. Зараз вам детальніше розкаже мій чоловік про це, бо я сильно в цьому не розуміюся. Тож передаю естафету.
Усім привіт! Е, Значить, е, з того періоду, коли е, самка народила крольчат і пройшов деякий час, е, наприклад, двадцять п'ять тридцять днів, коли вони вийшли з гнізда і е, почали їсти разом з мамою, в цей час е, їм потрібно зробити профілактику від е, двох е, хвороб. Ну, не так, не в загальному не від двох хвороб, від однієї хвороби і, е, і гельмінтизацію, е, тобто е, профілактику гельмінтів перед вакцинацією. Вакцинація кроликам проводиться на сорок п'ятий день, е, обов'язково при вазі їхнього тіла не менше п'ятсот грам, щоб вони важили. Тобто, якщо вони будуть важити менше, то тоді час вакцинації відстрочується е, до того моменту, поки вони не наберуть е, свою вагу пів, пів кілограма, тобто п'ятсот грам. З чого е, почну, почну розказувати? Значить, е, перед, е, перед вакцинацією кролів, а вакцинація проводиться в сорок п'ять днів, проводиться е, м, профілактика такої е, хвороби, як називається кокцидіоз. Кокцидіоз е, – це хвороба, яка спричинена бактеріями, тобто кокцидіями, які поражають кишечник і печінку кроликів. Тобто е, на цьому моменті, коли відбулося зараження, кролик е, переносить хворобу, він так само вживає їжу, все, але він е, мало розвивається, він мало набирає своєї ваги. І в майбутньому е, це переростає в те, що коли кролик йде під забій, то м'ясо його, на жаль, е, вживати в харчуванні не можна, тому що воно поражене е, бактеріями. І конкретно про випадок кокцидіозу ми поговоримо трошки пізніше. Зараз ми поговоримо про профілактику цих е, інфекцій. Тобто, перше, ми проводимо профілактику кокцидіозу в той час, коли самка починає вже, е, е, коли, коли, е, коли крольчата виходять з гнізда і починають їсти разом з самкою. От. І друге, після того, як ми проводимо, провели профілактику кокцидіозу, ми проводимо через десять днів е, профілактику е, гельмінтів, тобто е, профілактику глистів у кроликів. А через десять днів після цього процесу ми вже проводимо тоді е, про- цю вакцинацію. Просто приступимо до процесу. А саму профілактику кокцидіозу ми е, проводимо як дорослим кро-, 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 кролям, так і м, крольчатам. Значить, е, крольчатам ми дає, ми даємо е, солікокс. Солікокс продається в таких бутилочках по десять мілілітрів. Вартість його там до п'ятдесяти гривень за цю бутилочку. І цей препарат ми даємо крольчатам в, та-, в, такій, в такому дозуванні. Значить, кожних три дні, по перший день нуль цілих дві десятих мілілітра набираємо інсуліновим шприцем.
Другий день нуль цілих три десятих мілілітра і третій день нуль цілих чотири десятих мілілітра. А дорослим кролям ми даємо по нуль цілих п'ять десятих мілілітра на протязі трьох днів. Тобто ми не наливаємо його ні в воду, нікуди, ми просто його даємо кожному в рот. Е, кожного дня, коли я їм даю цей препарат Солікокс, я беру е, чистий шприц, в моєму випадку інсуліновий, так легше всього набирати препарат. Ніяких там стерильних шприців не треба, нічого такого не треба. Це звичайне, звичайні ліки від, для профілактики кокцидіозу. Значить, набираю. Обов'язково тут більше можна набрати. Набираю на сьогодні е, третій день. Тобто нам потрібно малим крольчатам нуль цілих чотири десятих мілілітра препарату. Він у нього така субстанція, він такий густенький трошки. Отакий він. Значить, відкриваю маточник. В маточнику у мене знаходиться троє кролят. І самка. Самка в мене не агресивна, вона мене прекрасно розуміє. Я ловлю трьох крольчат. Для чого, для чого їх ловити трьох? Це для того, щоб коли, коли я кожному з них буду давати ліки, то щоб я їх просто не, тоді не, не зміг попутати, кому я дав, а кому я не дав, щоб більша доза не вийшла. У мене є резервна клітка. В резервну клітку я їх запускаю, забираю воду. В резервну клітку я запускаю двох. Одне в мене є. Тут головне, ну, будемо так казати, з ними не треба пацькатися сильно, тобто не треба їх жаліти. Кожному в рот потрібно дати цього препарату.
Маленько.
Тобто вони особо, особо не, не, не дуже його хочуть приймати, але, але треба якось його положити і дати. Значить, значить, ложиться на спину кролик, відтягується нижня губка і між зуби дається препарат. Ну, давай, облизуй.
Чекай, чекай, дай йому трошки, хай він.
Все, все, все. Ой, не хоче.
Та його не хвилює, чи він хоче, чи ні, давай. Трошки йому дай, хай, чекай, чекай, хай трошки оближе.
Ні, попало, попало, хорошо.
Давай ще трошки.
Він, кстати, трошки відрізняється від неї, він темніший набагато.
Чекай, чекай, чекай. О, давай, давай, давай.
Чекай, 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 чекай. Бачиш, темніший чуть-чуть.
Все.
Все?
Все, він там оближе, скільки йому там осталося, все, пішли.
Тут все попало, хорошо.
Значить, профілактику кокцидіозу ми провели крольчатам нашим. На двадцять восьмий день ми їм дали нуль цілих дві десятих мілілітра солікоксу, на двадцять дев'ятий нуль цілих три десятих і на тридцятий день після народження нуль цілих чотири десятих мілілітра солікоксу. А е, на протязі трьох днів по нуль цілих п'ять десятих мілілітра солікоксу ми давали дорослим самцям, дорослим самцям і самцям.
Так, а тепер коли вакцинація має бути?
Вакцинація має через десять днів після того, як ми зробили профілактику кокцидіозу, тобто ліки будуть діяти в шлунку, в печінці, в, в органах. Через десять днів після цього ми їм будемо проводити профілактику гельмінтизації. Тобто ми будемо так само давати препарат кожному в рот, але там дозування трошки менше буде, нам потрібно розраховувати на їхню вагу, і препарат буде в нас бровермектин двохвідсотковий. Після того, як ми зробимо гельмінтизацію кроликам, через днів п'ять-сім При вазі крольчат не менше п'ятсот грам ми їм будемо робити вакцинацію. Вакцинацію ми будемо робити препаратом або комбінованим Лапімун Гемікс три, тобто це вакцина від геморагічної хвороби і міксоматозу, це комплекс. Або ми будемо робити спочатку міксоматоз, тобто вакцина від міксоматозу, а через чотирнадцять днів, коли вже відбудуться в організмі антитіла до віруса, ми тоді вже будемо робити вакцинацію від геморагічної хвороби. Обов'язково кролям ми чистимо клітки кожного дня, кожного дня зранку і ввечері, тому що зараз такий період, коли зараз холодний, холодний, холодна пора року, і якщо клітки будуть в не дуже чистому, будемо так казати, стані, то це буде приводити до їхніх майбутніх подальших хвороб. Ну, по, з приводу хвороб ми розберемо вже далі відео, які є ще хвороби кролів. Я процедуру чистки кліток проводжу тільки зранку і ввечері, і це на протязі кожного дня. А також я їм в раціон кроликів додаю воду молочну кислоту. Отак вона виглядає. Молочна кислота сорок відсотків. Вона продається в різних дозуваннях, там сто мілілітрів, пів літри, літра і так далі, неважливо. Я додаю їм воду, молочну кислоту, значить в бутилку п'ятилітрову я набираю їм чисту криничну воду і додаю два мілілітра на один літр молочної кислоти. Це для того зроблено, що молочна кислота має протибродильний анти, анти, як він там називається, антисептичний, молочна кислота – це протибродильний антисептичний засіб. От, це їм для того, що вони, коли їдять зерно, їдять сіно і так далі, вони можуть переїдати, і щоб це переїдання не виникало в них бродження в шлунку, для цього вони вживають молочну кислоту. А саме коли було літо, коли було літо, то це все начало, це все на клітках не висихало. А так зараз оцього, воно не висихає, це влажність постійно. Всім клітках. А влажність це, це сама перша причина цих хвороб, що ми в відео говорили. Давай, ось.
Угу.
Особливо на цих каках, бачиш, я чекаю, коли вони не виростуть, щоб їх перекинути на цих малих цю другі клітки.
Угу.
Тому що, знаєш, можна не чистити кожен день, але солома мокра. То він, розумієш, в нього, в нього просто сухенько, бо в нього клітки в клітці, в нього зроблені більшість отвори, знаєш. В нього ці какахи зразу падають. А цих коробки вони залишаються.
Та ти сильно є, чи немає, то треба достати, чи більше нічого не доставати?
Ну. Ну, що став?
Ні, вона може добре доставати.
Воду не треба столити, я все одно вигодно. Звісно, це, це ще є мотиво підстріляння, знаєш, це називається чисто перерахунок сіна. Тому що,
Ну, тобі все одно не буде двадцять років лежати, не буде. Все, потім давай.
да, вона зовсім.
А,
А, водичку, давай, наливай, давай.
давай, буду теж сама ти наливай.
Яку я сам можу тримати. Ну, відео, ти хочеш посуся?
Та там видно все, все. Куди їх ставити?
Давай на цей угол.
Ні, там не воно воно досі не потрібно. Все.
Що там?
Далі все. В принципі, водичка є, але коли вийде сюди. Вона як не залазить, як поставити.
А пшено, а, чуєш, пшено, пшеницю кидаєш? Чи там вже?
Все, став, став, став. Все, став, все, став. Все.
Так, з кроликами ми справились. Я хотіла показати маленькі зміни в одному із наших хозприміщень. Хто пам'ятає, я показувала раніше піч, яку чоловік збудував, а зараз він зайнявся ось такою стіною. Дивіться, в якому вона зараз гарному вигляді. Вона повністю зашита дошками. Ось така дерев'яна, вона там ще буде доводитись до кінця, шліфуватись і лакуватись. Раніше вона була ось в такому стані, був просто камінь, ну ось прямо така вона крива і брудна була. Там в попередніх відео для зрівняння можна побачити. Так що маленький початок є, далі всі стіни також, по ідеї, мають е, так само зашиватись такими ж дошками. Ось, е, результат класний. І, до речі, стеля також зашита О С Б фанерою. І, мені здається, в кінцевому результаті все буде дуже гарно, класно виглядати. У нас вже конкретно заступила зима, на сьогоднішній день такий е, дощ зі снігом, воно одночасно все замерзає, погода так собі. Ось, а я хочу вам подякувати всім за увагу, обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім пока-пока.